Ми сьогодні по кількості, бачите, на площі студентів зірвали куш.
Новий навчальний рік в оновленому університеті. Івано-Франківський національний університет нафти і газу оговтався від російського удару та відчинив свої двері для студентів. В університеті до Дня знань встигли прибрати наслідки ворожого удару, засипати вирву від ракети, відремонтувати покрівлі корпусів, засклити вікна та оновити благоустрій території. Урочистості в День знань провели для першокурсників. Їх цьогоріч в університеті понад 2000.
У нас було вражено 14 корпусів, залишилося два корпуси, які мають потребу у реконструкції та капітальному ремонті. Вони виведені зараз за межі навчального процесу. Один із корпусів доупорядковується, а всі решта корпуси задіяні в освітньому процесі. Вікна засклені, ми приступаємо з завтрашнього дня до роботи.
До відновлення університету нафти і газу після ворожого удару долучилися «Нафтогаз Україна» та інші галузеві компанії, партнери, випускники, місцева та обласна влада. Як зазначив голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, університет нафти і газу надзвичайно важливий як і для міста, так і для країни в цілому.
Нафти і газу – це єдиний університет в Україні, який випускає спеціалістів, які займаються нафтою, газом, альтернативною енергетикою зараз.
Сьогодні проводиться День відкритих дверей в Івано-Франківській філії УкрНПІ газу на нашій території. Запрошуємо вас пройти після зустрічі з директорами і директорів, наголошую директорам, щоб провели у філію для того, аби оглянути обладнання і відповідно музей, який буде вам презентовано вперше.
І даний університет є важливий навіть з точки зору того, що ворог його вибрав і вдарив сюди ракетою. Це означає, що їм не подобається, що в Франківську є такий потужний університет, який виховав не одну плеяду патріотичних людей, не одну плеяду спеціалістів, фахівців. І тому це мій рідний університет, я його вступив 28 років тому, закінчив, і я вважаю, що це один з кращих університетів України.
Всім бажаю гарного проведення часу, першого знайомства і уже початку навчального процесу, а також віри в перемогу.
І це унікальний університет, який повинен розвиватися.
Цьогоріч першокурсники найчастіше обирали актуальні професії, які є важливими для відновлення країни. Зокрема, це спеціальності інженерного блоку, будівництво, нафтогазова інженерія, енергетика, науки про землю. Студенти-першокурсники не приховують емоцій та кажуть, що в передчутті чогось нового та незвичного.
Поступив на 175-ю інженерію відновлювальної енергетики. Я її обирав через майбутні перспективи, оскільки в даний час нам дуже потрібні альтернативні джерела енергетики через ситуацію в країні, де майже всі класичні джерела енергетики, такі як теплоелектростанції, атомні та гідро, є або пошкодженими, або зруйнованими.
І я поступив на інженерію відновлювальної енергетики. Дуже цікава спеціальність, насправді. Моя сестра закінчила цю спеціальність. Вона є достатньо перспективна, і тут є дуже хороші матеріали і сучасні технології використовуються, і тому саме ця спеціальність. Від нового навчального року очікую його цікавим, не дуже складним, надіюсь на це. І впевнений, що все буде добре і багато перспектив.
Користується попитом Національний технічний університет нафти і газу і серед дівчат. Першокурсниця Надія обрала спеціальність автомобільний транспорт. Та, як з'ясувалося, є єдиною дівчиною в групі.
Поступила на автотранспорт, тому що я люблю машини і хочу займатися цим в своєму житті. Після третього курсу планую обрати спеціальність автоелектрика І тому вона передбачає роботу в гаражі з електричними приборами в машинах. Люблю машини просто, це порив душі, ось так можу сказати.
Під час урочистостей першокурсники склали клятву студентів, які пообіцяли бути сумлінними та старанними. Звісно ж, не обійшлося і без традиційної посвяти нафтою.
Я хочу в першу чергу подякувати нашим уже першокурсникам за те, що вони обрали наш університет, побажати їм, щоб в нашому університеті вони здобули знання, вони здобули можливість уже почати рухатися своїм професійним шляхом, вони здобули можливість і моральні цінності, які приведуть їх до такого, знаєте, вищого рівня людської авторитетності і кращих позицій з боку людяності.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.